Використати до останнього центу. Сполучені Штати планують передати Україні допомогу до кінця терміну Байдену на весь шістдесят один мільярд доларів, який був розрахований на цей рік. У скарбничці Вашингтона ще лишився запас із кількох мільярдів, тож, як заявив на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО держсекретар США Ентоні Блінкен, вони планують використати все на розбудову П П О, артилерії і бронетехніки для України.
Its territory by force uh, in exchange for NATO membership. I think what we've just seen in Syria with the offensive by uh, H T S.
Блінкен заявив, що дуже задоволений тим, як розподіляють витрати на допомогу Києву між США та іншими партнерами по НАТО.
Diplomatic measures to strengthen Ukrainian positions before the hypothetical tour.
За його словами, Вашингтон надав українській стороні вже сто два мільярди доларів, а партнери – сто п'ятдесят вісім. Також держсекретар США укотре закликав Україну знизити вік мобілізації, називаючи це складним, але необхідним рішенням.
Israelis. Uh, when it comes to, to South Korea, let me just say this. We're, we're obviously watching the developments very closely. This is one of our close
Американське видання «Вашингтон Пост» писало, що американські посадовці розчаровані тим, що Київ відмовляється знижувати призовний вік із двадцяти п'яти до вісімнадцяти років. Там вважають, що без цього кроку поліпшити ситуацію на фронті неможливо навіть за наявності військової підтримки.
mobilization.
І нарешті мобілізація.
Uh, this is critical because with even with the, the money, even with the munitions, there have to be people on the, on the, uh, on the front lines to deal with the Russian aggression.
Це критично важливо, оскільки навіть з фінансуванням та боєприпасами на передовій мають бути люди, щоб протистояти російській агресії. Україні доведеться приймати складні рішення щодо подальшої мобілізації, але ці рішення необхідні.
Uh, Ukraine has hard decisions to make about further mobilization, but these are necessary decisions.
У нас є зобов'язання для кожної особи, кожного солдата, якого Україна мобілізує, ми зобов'язуємося забезпечити їх необхідною підготовкою та обладнанням, щоб вони могли ефективно захищати країну.
We have a commitment for every person, every uh, soldier that Ukraine mobilizes. We're committed to making sure that they have the training and the equipment they need.